Вітаємо тебе на каналі Betting Guide U A. Ставки на спорт і топ-стратегії. Найкращий канал про ставки українською. Як робити ставки на спорт без розчарувань? Які стратегії ефективні, а які не стануть в пригоді? Про все це дізнаєшся у нас. Тож підписуйся вже зараз, щоб довідуватись першим про новинки у світі ставок на спорт. В кожному виді спорту є ефективні підходи до укладання парі, які розробили досвідчені гравці з урахуванням правил дисципліни та характерних особливостей. Про стратегії ставок на бокс, ем ем а та ю еф сі сьогодні поговоримо. Готові? Погнали! Почнемо зі ставок на бокс. Цей найдорожчий вид єдиноборств не може похизуватись широким розписом ліній. Однак можна ставити на перемогу у бою, тривалість бою, тотал більше, менше, закінчення бою в раунді або проміжку, перемогу боксера в раунді або у проміжку, перемогу достроково або за очками. Характерно й те, що на вісімдесят відсотків боїв неможливо поставити в лайві. Все через високі кефи в цьому виді спорту та непередбачуваності, так що бук просто не встигає за котируванням і бетери цим користуються. Що ж потрібно враховувати для успішних ставок на бокс? Ось кілька правил. Перше. У лайві б'ються тільки зірки, а це зустрічається не так часто, тому ретельно слідкуй за топовими боксерами. Друге. Нокаут зустрічається приблизно в половині поєдинків. Не розраховуй на всі дванадцять раундів. Третє. Кефи на перемогу лідера майже завжди занижені. І, звісно, виділимо найефективніші стратегії ставок на бокс. Отож, якщо при підготовці до матчу ти помітив, що аутсайдер насправді в хорошій формі та провів серію переможних поєдинків, а чемпіон давно не бився і старі травми дають про себе знати, можна сміливо ставити на перемогу аутсайдера в другому раунді. Саме перемогу, а не нокаут. Керуватись можна і фінансовою стратегією. Подивившись перший і другий раунд, оціни шанси ще раз. І у разі впевненості у своєму початковому виборі продовжуй ставити на перемогу в кожному наступному раунді, збільшуючи ставку у сумі попередніх. Перейдемо до змішаних бойових мистецтв. ем ем а – популярний вид спорту, який має високі коефіцієнти, а кожен поєдинок відрізняється видовищністю. Тут можна керуватись наступними стратегіями. Експрес-ставки на бої ем ем а. Все просто. Обирай кілька подій та став пачкою на найнадійніші результати. Обирай кеф більше один двадцять п'ять, наприклад, зайшовши на паріматч і зібравши кілька ставок один і один, один і п'ятнадцять, один і двадцять і так далі, можна зібрати пристойні один і дев'ять, а то й цілих два і нуль. Це дає гарну маржу.
Ставки на ударників. Перемога технічним нокаутом – успішна ставка на ММА. Проаналізуй бійців та вибери того, хто вирізняється найбільшим відсотком влучень і кількістю ударів за хвилину. Ставки на борців. Тут варто звернути увагу на два види ставок – перемога прийомом задушення та за очками. Звертай увагу на кількість тейкдаунів, відсоток успішних проведень у тейкдаун, а також як часто борцю вдається вийти із захвату. Аналізуючи ставки на ММА, хочемо також виділити найпопулярніший турнір по змішаним єдиноборствам – ю еф сі. Отож, як ефективно ставити на ю еф сі? Популярною є стратегія ставок на спосіб перемоги. Правила змішаних єдиноборств допускають кілька варіантів: перемогу нокаутом, перемогу рішенням рефері, перемогу прийомом, дискваліфікацію, відмову суперника. Уважно аналізуй минулі бої спортсменів та спробуй передбачити. Також, якщо ти фанат ММА, сміливо можеш керуватись стратегією ставок на фаворита. Суть полягає у виборі поєдинків з явним фаворитом. Коефіцієнт на перемогу трохи більше один п'ятдесят. Тут парі укладається на великий відсоток від банку, тож слід уважно аналізувати можливості бійців та враховувати фактори, що можуть вплинути на результат. Висновок один. Аналіз, аналіз та ще раз аналіз. Знання – сила, а якщо тобі ще трохи усміхнеться фортуна, то хороші результати точно будуть. Все в твоїх руках. Дякую, що додивився відео до кінця. Обов'язково став лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропустити найактуальнішу інформацію. А на цьому брейк. Удачі!